Щотижня відключення Північна один чомусь у нас відключалася а, значно частіше. Ну, Північна два, у якої а, впала та труба в минулому році, а, вона відключалася буквально пару раз. А от Північна один а, щотижня, а то й двічі на тиждень були відключення а, на цілий день, і людям не зрозуміло, чому це. Навіть питання не в тому, що були відключення, а в тому, що не попереджали людей. Тобто ми дізнавалися інформацію, коли вже відчули холодні батареї, тоді ми вже дзвонили в котельню. Ну чому б не попередити, наприклад, з вечора, що люди добрі, майте на увазі, завтра там з десяти до шістнадцятої не буде опалення. У нас були низькі показники вхідної температури, тобто низькі показники теплоносія, це була і температура низька, навіть доходило до тридцяти дев'яти градусів на вході в будинок, і низькі показники тиску, що не давало можливості нормальної циркуляції в системі будинку. А десь у середині січня показники вирівнялися, і п'ятдесят п'ять, і п'ятдесят шість на вході в будинок. Навіть були такі дні, коли в нас було і п'ятдесят дев'ять на вході в будинок. В принципі, і по нарахуванням, як не дивно, теж це вирівнялося через те, що на початку сезону, коли були низькі показники, нарахування у людей були все-таки високі, не дивлячись на те, що тепла в квартирах практично не було. Обстріли, звісно, теж впливали на роботу котелень. Ми це все розуміємо, в якій ми країні живемо. Але більше комунікації, тому що ми не маємо інформації, ми не можемо донести людям. От. І, і, по-друге, дійсно все-таки тримати хоча б стабільно, хай не саму високу температуру, але достатньо, щоб ми могли хоча б дотримуватися тої санітарної норми, яка встановлена. Тому що санітарна норма, наприклад, для квартир в двадцять градусів, ми не могли в грудні дотримуватися цієї санітарної норми.